Вітаю всіх на каналі Автодилер. В продажі з'являється Toyota Yaris 2019 року випуску. Це в нас офіційний автомобіль. Два власники з автосалону, весь автомобіль повністю в рідній фарбі, є всі чеки обслуговування, сервісна книжка, абсолютно все. На автомобілі встановлена нова літня гума Michelin. Ось так вона в нас виглядає по кузову. Є невеличкий дефект на бампері, ось така маленька подряпинка. І в цілому все. Біленька, красива, охайна машина. Ще раз повторюся, це офіційна машина 2019 року. 1.5 бензин на автоматі, два власники, не фарбована вона взагалі по кузову. 4 електросклопідіймачі, ручне регулювання сидінь. Пробіг у нас на автомобілі 154 тисячі кілометрів. Подивіться на стан салону. За 154 тисячі я вважаю, що він в дуже збереженому стані. Що передній, що задній ряд. Мультикермо в нас встановлене. Тут гучніше, тихіше зробити музику можна. Тут відеорегістратор у нас встановлений. Також на автомобілі встановлена камера заднього ходу, підігрів передніх сидінь, спорт-режим, вимикнення стабілізації, підрульові пелюстки. Це, можна сказати, майже спортивний автомобіль. Клімат-контроль двохзонний, до речі. Ось такий приємний в неї салончик, руль в дуже гарному стані. Цей автомобіль знаходиться вже в наявності в нашому автосалоні «Автодилер» за адресою Академіка Глушкова 6А. Тому чекаємо всіх на перегляд цього та багатьох інших автомобілів.